Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Давненько мене не було, була невеличка відпустка. Треба було перезавантажитись для того, щоб почати створювати нові прикраси вже з натхненням, більш відпочити. Так, я відпочила. Побачила трішки нашу мальовничу країну. Це було щось неймовірне. Так, ми будемо з вами робити ось такий чокер. Ну, в інших, звісно ж, кольорах. Це як зразок. Я робила в таких кольорах, а зараз ми будемо з вами робити у патріотичних кольорах. Це взагалі не складно. Так, який нам потрібен з вами матеріал? Так, тросик ось такий. Так, далі намистинки ронделі, у мене синього кольору, і, звісно ж, бісер жовтий, Preciosa. Так, фурнітура. З фурнітурки нам з вами потрібно ланцюжок-подовжувач, підвіса, потім стопери, ось такі маленькі, і, звісно ж, калоти. Так, ще нам з вами потрібно ножиці і інструмент для того, щоб затискач, для того, щоб затискати всі нашу фурнітурку. Так, стосовно довжини. Довжину я буду брати таку ж, як і брала на ось цей чокер. Ви обираєте довжину, яку вам потрібно. Я взяла по об'єму моєї шиї, тому що є у нас ланцюжок, ми зможемо регулювати за рахунок ланцюжка нашу довжину. В мене це десь 33,5 см довжина вийшла. Так, значить, що все ми з вами відрізали. Беремо калот, продіваємо наш дріт в калот. Далі беремо стопер, продіваємо стопер, так, ось так. Тепер беремо наш інструмент, затискач, затискаємо на краєчку, залишаючи десь 1 см, можна трішки менше, ми то відріжемо зайве. Затискаємо, щільно затискаємо, фіксуємо наш дріт, ось так.
Зажали. Тепер беремо з вами, перевірили обов'язково. Так, тепер ми беремо з вами наш калот, підтягуємо його. Так, все у нас вийшло. Тепер беремо, відрізаємо зайвий хвостик ножицями. Тільки ж повинен, або, як сказати, кусачки, чи як їх правильно, не знаю назвати ці інструменти. Так, тепер беремо, затискаємо наш калот, ховаємо наш стопер. Все, ось так ми затиснули щільненько все. І зараз будемо з вами починати набирати наш бісер. Так, ось. Беремо одну намистинку, продіваємо. Так, набрали одну намистинку. Тепер зараз ми жовтий бісер набираємо. Набираємо 33 жовтих бісеринки. Так, тепер набираємо одну синю намистинку, протягуємо. Ось так у нас виходить. Далі ми з вами набираємо 35 жовтих бісеринок. Так, набираємо одну синю, одну жовту і одну синю намистинку. Так, набрали. Ось так. Підтягуємо і дивимось, ось отак у нас виходить. Далі ми з вами набираємо 30 жовтих бісеринок. Так, далі набираємо одну синю намистинку, одну жовту і одну синю. І підтягуємо. Далі ми набираємо з вами 30 жовтих бісеринок. Так, набираємо одну синю намистинку, одну жовту і одну синю. Підтягуємо. Ось так. Так, ось так виходить. Так, тепер ми набираємо 30 жовтих бісеринок. Так, тепер набираємо одну синю намистинку, одну жовту бісеринку і одну синю намистинку. Підтягнули. Тепер набираємо 35 жовтих бісеринок. Так, набираємо тепер одну синю намистинку, підтягуємо, набираємо тепер 33 жовтих бісеринки. Так, і набираємо синю намистинку, це наша остання бісеринка з вами.
Підтягнули. Ось так, дивіться, у нас з вами виходить. Зараз ось так. Так, тепер нам потрібно закріпити. Нам для цього треба зараз взяти калот, продягнути його у наш дріт ось так. Я ще трішечки його відкрила сильніше, щоб було зручніше зажимати наш стопер. Тепер протягуємо стопер, ось так. Підтягуємо всі-всі наші намистинки, ось так. Тримаємо, відкриваємо. Ось, бачите, я відкрила ще сильніше, щоб було зручніше. Так, тепер тримаємо наш дріт і наші бісеринки. Зараз трішки незручно. Так, беремо наш інструмент затискач, затискаємо там всередині наш стопер, тільки затискаємо дуже-дуже щільно, щоб воно у нас тримало наш дріт. Ось так затиснули. Далі відрізаємо, зараз ось так. О, тепер відрізаємо зайвий хвостик наш. Ось так. Тепер беремо і закриваємо наш калот. Зараз ось так. Потрібно так, щоб сховати ж наш стопер, звісно ж. Так, затиснули. Є. О, ось так. Ось є. Так. Так, тепер ми з вами беремо наш ланцюжок і кріпимо до нашого калоту за допомогою кілечка з'єднувального. Так, ось таке в мене кілечко, я за допомогою нього кріплю. Так, ось так у нас з вами вийшло. Ми закріпили наш ланцюжок, ось такий. Мені здається, гарненько. Так, стосовно нашої підвіси, зараз килимок приберу. Так.
Ось так у нас з вами вийшло. Дуже гарненько, мені здається. Зараз трішки вигнувся наш дріт. Треба його буде підправити. Так, стосовно підвіси, ось так це буде виглядати, якщо ми прикріпимо на цей чокер, а якщо на цей ось, що я робила, то буде так виглядати. Але це все за бажанням. Я зараз приміряю цей чокер і буде видно, чи буду я кріпити підвісу, чи ні. Це все теж за вашим бажанням. Якщо хочете, то можете будь-яку прикріпити підвісу. Якщо вам подобається без підвіси, то залишаємо так, як є. Ну що ж, щиро вам вдячна за перегляд, що додивились до кінця моє відео. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково це зробіть. Не забудьте поставити вподобайку, обов'язково напишіть коментар, сподобалось вам відео чи ні. До нових зустрічей! Бувайте!